Вітаю глядачів марафону. В Україні двадцять третя година. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Випуск новин. Розпочалася чергова атака ударних дронів на Україну. Як повідомляють у повітряних силах, безпілотники зайшли з півночі і нині тримають курс із Сумщини у південному напрямку. Крім того, на північному та південному сході активна ворожа тактична авіація. Тож можливі пуски кабів та ракет. Актуальну мапу бачите зараз на екрані. Якщо ваш регіон позначено на ній червоним, перебувайте в укриттях. Минулої ночі, нагадаю, росіяни здійснили наймасованішу повітряну атаку на Україну. У Смілі на Черкащині унаслідок такого терору постраждали одинадцятеро людей. Росіяни спрямували на місто три ракети та вісім Б П Л А. Прицільно били по цивільній інфраструктурі. Пошкоджено три багатоповерхівки, чотири заклади освіти, знищено корпус навчального закладу. Репортаж Ірини Васюри.
Сергій вже кілька годин прибирає скло зі своєї квартири. Цей недільний ранок, каже чоловік, їх родина забуде не скоро.
Бабахало, бабахало, він не слышал, а я слышала.
Я спал, я не понял. Я проснулся, на меня упало все вот это, вот и все.
Бабахало это четыре раза примерно, ну, часа в три-четыре, вот так вот. А вот это уже было часа в четыре, после четырех, наверное. Я точно я не до телефона, не до времени было.
І це от На меня все упало, и стекла посыпалось. Вот у меня вот, вот все, ну все, меня обработали.
Потому что
Вот.
Сусідка Ольга під час атаки вже була на роботі. Її оселя пошкоджена менше, але жінка досі не може отямитися від пережитого.
Все лежало, ось, бачите, я його не, не витягну, не можу. І я сама живу, у мене син на війні.
Да, і оце так от, от, от так. Ну нічого, якось це і буде.
Добре, що я не ночувала вдома, тому що а в тій кімнаті я, моя постіль, в якій я должна була ночувати.
Тривога на Черкащині прозвучала о дев'ятій вечора напередодні і тривала аж до ранку. Уже на світанку в Смілі зафіксували падіння трьох ракет та восьми Б П Л А. Ворог, як зазвичай, прицільно бив по цивільній інфраструктурі. Вирва від вибуху небезпечного предмету менш ніж за півсотні метрів від житлового будинку. Тож великої кількості жертв цієї ночі після атаки вдалося уникнути лише дивом. До ліквідації наслідків обстрілу одразу взялися рятувальники. Евакуювали близько сімдесяти мешканців та деблокували людину з ліфтової шахти. Три багатоповерхівки зосталися без вікон, а через пожежі ще кілька осель вигоріли.
Складність полягала в тому, що тривога дійсно тривала не одну і не дві години, а тривала протягом всієї ночі, відводили особовий склад у цілях безпеки, Також ліквідовували пожежі, які тут виникли, здійснювали евакуацію. Пошкоджені практично всі вікна повилітали. Ми здійснювали і обхід, і обстеження.
Унаслідок обстрілу зруйновано корпус місцевого коледжу. Тут навчається близько чотирьохсот студентів. Лише кілька днів тому у них закінчився навчальний рік.
Два роки практично війни працюємо в очному форматі. Можливо, це теж певним чином було причиною прильоту сюди. Весь освітній процес здійснювали у цьому от корпусі, який постраждав. Тут були всі лабораторії, тут було найцінніше обладнання, яке в нас було. Тут були буквально створені рік назад дуже дороговартісні лабораторії.
Допомогу медики надали більше як десяти містянам, серед них і двом дітям. Цього разу, на щастя, минулося без загиблих. Окрім житлових будинків та коледжу, пошкоджено чотири заклади освіти та психіатрична лікарня. Увесь масштаб руйнації оцінюють відповідні комісії, а до понівечених будинків вже почали звозити необхідні матеріали. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Україна виходить з Оттавської конвенції. Відповідному рішенню Ради національної безпеки і оборони надав чинності президент Володимир Зеленський своїм указом. Нагадаю, Оттавська конвенція спрямована на знищення протипіхотних мін у всьому світі. Вона зобов'язує країни-учасниці ліквідовувати запаси цієї зброї та розміновувати території. До дві тисячі двадцять другого року до угоди приєдналися сто шістдесят чотири держави, серед них і Україна. Верховна Рада ратифікувала договір дві тисячі п'ятого. Натомість Росія не є стороною конвенції і масово застосовує протипіхотні міни проти наших військових і цивільних. Ем зе ес України в офіційній заяві назвало рішення про вихід з конвенції непростим, але необхідним. Адже участь в угоді ставила Україну у нерівну ситуацію в умовах, коли йдеться про збереження держави.
Це фірмовий почерк російських вбивць – знищувати життя всіма методами, які в них є. І хімічну зброю, і балістику, в тому числі ракети середньої дальності, також різні типи мін, в тому числі протипіхотні. На жаль, так. Звісно, ми бачимо, як наші сусіди в Європі реагують на цю загрозу. Ми знаємо також і складнощі процедури виходу, коли це здійснюється в умовах війни. Робимо цей політичний крок і даємо таким чином сигнал всім нашим партнерам, на чому зосереджуватись. Це стосується всіх країн, які по периметру російських кордонів. Саме протипіхотні міни є інструментом, який дуже часто не має альтернативи для оборони.
Цьогоріч з Оттавської конвенції вийшли також Польща, Фінляндія та країни Балтії, Литва, Латвія та Естонія. Вже повідомили ООН про такі дії. Ці країни планують замінувати свої кордони із Росією та Білоруссю через загрозу несподіваного нападу. Польща та Фінляндія хочуть зробити те саме. Як вплинув на ці рішення досвід війни в Україні і чому їх критикують правозахисники, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Із багажника своєї автівки резервіст фінської армії Яне запускає невеликого дрона-розвідника. З цього полігона до кордону з Росією всього шістнадцять кілометрів. За останніми даними, агресорка почала розконсервовувати радянські військові бази поблизу Фінляндії, споруджує нові склади та розчищає старі гарнізони.
Ми насправді так близько, що це змушує замислитися.
So we are that close, actually. And that makes you think, so what if, what if they decide to come to this side of the border as well, just like they went to Ukraine, without telling you, without, or, or just like.
А якщо вони вирішать прийти і по цей бік кордону, так само, як вони теж без попереджень зробили в Україні, чи так само, як прийшли сюди тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого.
Під час Другої світової Фінляндії довелося віддати десять відсотків своєї території Росії. Але до наступного вторгнення країна хоче бути краще підготовленою. На кордоні з Р Ф зводять чотириметрові паркани, встановлюють датчики руху та камери спостереження. А ще планують замінувати землю. Щоправда, спочатку потрібно вийти із конвенції про заборону протипіхотних мін. До неї Фінляндія долучилася однією з перших у дев'яносто сьомому році.
So anti-personnel landmines uh, have some military utility, as do all weapons, but that's far outweighed by the, the humanitarian impact of their use.
Протипіхотні міни мають певну військову користь, як і вся зброя, але гуманітарний вплив їхнього використання значно переважає цю користь. Переважна більшість людей, які гинуть та отримують поранення від протипіхотних мін, є цивільними особами.
The vast majority of people who are killed and wounded by anti-personnel landmines are civilians, uh, approximately one-third are children, uh, and therefore this is an unacceptable weapon in the eyes of a hundred and sixty-four countries who have joined the international.
Приблизно третина з них – діти. І тому це неприйнятна зброя в очах ста шістдесяти чотирьох країн, які приєдналися до міжнародної заборони на протипіхотні міни.
Але тридцять років тому країни не вбачали загрози вторгнення, тому й керувалися гуманітарними принципами. Нині безпекова ситуація зовсім інша.
Росія є і буде загрозою для всієї Європи.
Russia is and will remain as a threat for to whole.
Фінляндія та Європа повинні оцінити всі заходи щодо посилення наших можливостей стримування та оборони як окремо, так і в НАТО.
Finland and Europe need to evaluate all measures to strengthen our deterrence and defense capabilities, individually and in NATO.
Завдяки цим рішенням ми забезпечимо належний стан оборони Фінляндії на довгі роки.
Today, the government of
Повернення до забороненої зброї – це непросте рішення, але виважене, запевняють в уряді. Адже війна Росії в Україні показала, що масові піхотні атаки – один із основних методів ведення бойових дій ворогом.
Että kun me Ukrainan sodan oppeja käytiin Ukrainan asevoimien meidän tiedustelun kautta läpi jatkuvasti, niin me nähdään, miten Venäjä toimii.
Це те, чого ми навчилися з війни в Україні, про що дізналися через українські збройні сили, через нашу розвідку. Ми бачили, як працює Росія.
Massamaista jalkaväen käyttöä, johon nimenomaan keskeisenä vasta-aseena aina on ollut jalkaväkimiinat.
Одностайна думка полягає в тому, що повернення протипіхотних мін підвищить обороноздатність Фінляндії.
Että kun me Ukrainan sodan oppeja käytiin Ukrainan asevoimien meidän tiedustelun kautta läpi jatkuvasti, niin me nähdään, miten Venäjä toimii.
Вони економічно ефективна зброя захисту проти загарбників і підходять для нашої місцевості.
Massamaista jalkaväen käyttöä,
Фінляндія на кінцевому етапі виходу з конвенції. За нього вже проголосували в парламенті. На схожій стадії і Польща. Сейм уже підтримав вихід з міжнародного договору. Тепер слово за Сенатом.
Це дуже сильна політична заява. Вона показує, наскільки ми рішуче налаштовані захищати нашу батьківщину та співпрацювати з нашими союзниками.
Після погодження парламентами країн залишається письмово сповістити генсека О О Н. На днях це вже зробили країни Балтії.
Навіть якщо ми чуємо від вищого російського керівництва, що вони не збираються нападати на НАТО, ми також чули, що вони не нападатимуть на Україну кілька років тому. Тож ми ставимося до таких заяв дещо скептично.
Східний фланг НАТО найближчий до Росії, тож готується до найгіршого. Першою лінією оборони має стати нова залізна завіса, не метафорична, а з мільйонів боєприпасів. Щоправда, безпосередньо мінувати територію країни зможуть лише через півроку після сповіщення О О Н. Це так званий перехідний період. Утім, ці шість місяців країни не сидітимуть, склавши руки. Вони зможуть закуповувати міни, відновлювати їх виробництво, планувати оборону, навчати військових та готувати інфраструктуру. І тут не йтиметься про застарілі радянські міни, а про сучасні з системами самознищення і безпечного зняття. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Оборонна співпраця та спільне виробництво безпілотників та інших технологій – це теми, які в Іспанії обговорить український прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він розпочав візит до цієї країни і вже зустрівся зі своїм колегою Педро Санчесом. Розповів йому про головні потреби, зокрема у системах П П О, а також про роботу над рішенням щодо перехоплення російських дронів, які щодня масово атакують українську інфраструктуру. Крім того, йшлося про конфіскацію заморожених російських активів та про початок перемов про членство в Є С уже цього року. У Чернівцях відбулася хода рідних полонених та зниклих безвісти. Вони щонеділі розповідають про свій біль і сподіваються достукатися до всього світу, аби українських воїнів, котрі перебувають у неволі, повернули живими і здоровими додому. Наш репортаж.
Вони тримають світлини найдорожчих, а у погляді біль і водночас відчайдушна надія. Рідні полонених та зниклих безвісти шикуються на традиційну ходу, щоб укотре нагадати суспільству про героїзм та жертовність своїх чоловіків. Анастасія з Маріуполя більше як рік організовує у Чернівцях акції підтримки. Про їхню важливість знає як ніхто, бо ж майже три роки чекала на повернення з неволі брата, котрий боронив Азовсталь. Нещодавно його обміняли і нині він на реабілітації.
Мій брат Оленіченко Владислав був звільнений з полону дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. В полоні він перебував два роки і одинадцять місяців. Він потрапив в полон шістнадцятого травня, коли вийшов в почесний полон з Азовсталі за наказом.
про збереження життя. І, ну і, власне, наразі він вже проходить реабілітацію в Україні, і ми дуже щасливі, що нарешті він вдома.
Але дівчина не припиняє боротися за кожного захисника. Р Ф не квапиться віддавати героїв Маріуполя. Багато його відважних воїнів і досі в російських катівнях.
Вони там перебувають вже три роки. Є хлопці, які тяжко хворіють, і ми дуже чекаємо на їх повернення і вимагаємо від спільноти, від нашої країни, від сусідніх країн, які допомагають з обмінами, щоб маріупольський гарнізон якомога скоріше був весь вдома в Україні.
З кожним днем війни збільшується і кількість безвісти зниклих. Жити в невідомості нестерпно їхнім рідним.
Я шукаю чоловіка, який пропав безвісті чотирнадцятого травня двадцять четвертого року на Харківському напрямку в місті Вовчанськ. Він з дві тисячі дев'ятнадцятого року, він ще в АТО, вісімдесят друга бригада Д Ш В, завжди перші. Я нічого про нього не знаю. Побратими кажуть, що загинув, але в мене є віра, і я його буду шукати до останнього.
Учасники акції рушають неквапливою ходою, їхній маршрут – головні вулиці Чернівців. Щоразу, як проводять обміни, вони шукають в списках імена своїх. На одному з плакатів двадцятишестирічний Василь. На війну пішов добровольцем, зник безвісти на Бахмутському напрямку двадцять дев'ятого липня минулого року. Його сестра і мама очікують на бодай якусь звістку.
А надіюсь, що він є живий.
Та ми всі надіємося, і сестри, і брат надіється, і бабка його чекає вісімдесят шість років.
Я надіюсь, що він буде.
Надіємося, що він живий нас.
І саме ця несамовита віра додає сили рідним триматися, виходити на акції, не припиняти пошуки і чекати, допоки всі українські захисники не повернуться додому. Соломія Українець, Ольга Лучик, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Державну підтримку українських ветеранів обговорили на форумі у Хмельницькому. Там зібралися і самі ветерани, і представники бізнес-спільнот та влади. Марічка Золота розкаже більше.
Форум у Хмельницькому зібрав понад сто п'ятдесят учасників і став майданчиком для діалогу між владою, бізнесом і ветеранами.
Ми надаємо можливості для того, щоб вони зустрілись із реальним бізнесом, із власниками, керівниками бізнесу. І сьогодні багато воркшопів за окремими столами бізнес і ветерани обговорюють їхні проектні ідеї, заявки.
Говорили про фінансову допомогу, пільги для створення власних проєктів і працевлаштування. На Хмельниччині вже реалізовано понад сто грантів для ветеранів.
На даному заході присутні ветерани, які отримують послуги служби зайнятості у статусі безробітного.
На даному заході є ветерани, які скористалися грантовою програмою в, в рамках програми «Грант для ветерана» і є переможцями. І станом на сьогодні вже ветерани є роботодавцями, які пропонують вакансії.
У нас працюють колишні військові, працюють люди, які повернулися з полону. Дуже хорошо працюємо вже з цими людьми.
Пані Леся із чоловіком-ветераном цікавляться підтримкою власної справи.
Ми займаємося вирощуванням пшениці в закритій фермі і виготовляємо з неї сік пшениці від граз. Продаємо по Україні, хотіли б більше розібратися в сільському господарстві, моментах, нюансах, можливо, розширення, можливо, якась допомога вже в тому бізнесі, який у нас є.
У мене зараз стала велика проблема з е, водіями. Е, тобто я готовий навіть переобладнувати свої робочі автомобілі.
Богдан Паламарчук із побратимами готові надавати роботу бійцям після важких поранень. За грантові кошти вони створили підприємство із виготовлення хлібобулочної продукції.
Взяли грант від Українського ветеранського фонду на півтора мільйона, купили нового тістоміса, нову пічку, генератора поставили і зараз ще морозильну камеру велику готуємо до роботи.
Батько Софії теж ветеран війни. Разом із мамою виграли грант і налагодили виробництво вишиваного одягу.
Синій механік. Так. Тризуб. Є різні колекції. Оце для мами.
А пані Ірина виготовляє спідню білизну для жінок-військовослужбовець.
Я розумію, що є питання більш нагальні, захисту для жінок, форми і так далі, але питання фізіології починає активізуватися.
Нині в країні понад мільйон ветеранів російсько-української війни. Держава надає їм різноманітні пільги. Уже напрацьований і новий закон про основні засади ветеранської політики, який замінить документ редакції дев'яносто третього року.
Ми виокремлюємо чотири головні нормативні акти, ділимо на ветерани, які приймали участь в АТО, ветерани російсько-української війни, ветерани з дев'яносто першого року. І таким чином відповідні пільги і підтримка будуть поділені, щоб врахувати їх потреби.
Усі учасники форуму висловили готовність навчатися, створювати бізнес і працювати у державних закладах. Головне, кажуть, вчасно отримувати інформацію про свої права та можливості. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.
В Угорщині заявили про скасування санкцій Сполучених Штатів, які перешкоджали розширенню атомної електростанції ПАКШ. Про це повідомляє міністр закордонних справ Петер Сіярто, посилаючись на рішення нової адміністрації у Вашингтоні. За його словами, обмеження, запроваджені ще за президентства Джо Байдена, фактично блокували подальше будівництво, яке виконує російська державна компанія «Росатом». Тепер, після зміни американського керівництва, ці санкції нібито зняті. Угорська сторона вважає, що це забезпечить країні довгочасне енергопостачання. Водночас офіційного підтвердження з боку США наразі немає.
Подальші акції протесту у Сербії придушуватимуть. Тамтешній президент Олександр Вучич пригрозив демонстрантам арештами та кримінальними провадженнями. Масову акцію напередодні у Белграді підтримали, за деякими оцінками, від тридцяти п'яти до ста сорока тисяч людей. Мітингарі вимагали проведення дочасних виборів. Мовляв, нинішній очільник держави перебуває при владі вже дванадцять років. Йому закидають корупцію та зв'язки з організованою злочинністю. Такі новини. Підсумуємо події доби опівночі, а зараз програма Ірини Баглай чотири п'ять нуль.